Кістки мамонтів, окатки, залізорудний концентрат – усе це тепер можна побачити у новому геологічному музеї Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, що у Києві. Також в експозиції представлені різні форми мінералів, їхня українська та світова географія. До створення цього простору долучився Олександр Білоус, який п'ятнадцять років працює головним геологом групи компаній «Ferrexpo».
Геологічне коло, воно ж дуже, дуже таке тісне, як і в інших фахових, значить, дисциплінах. Тобто кожен геолог, який цікавиться, завжди знає, що твій колега робить там чи інакше. Ну, і в цьому університеті працює мій давній знайомий, хороший товариш, доктор, доктор геологічних наук, професор Ковальчук Мирон Степанович, який є завзятим ентузіастом. Це вже в нього третій музей, який він відкрив в таких університетах у Києві. І якось ми спілкувалися, і я кажу, слухай, давай я теж якось тут свій внесок внесу, я ж працюю в такій компанії, я, ми дамо вам і наші руди. Він зацікавився, і отак воно пішло-пішло, і я, я передав там зі своєї колекції декілька зразків. От. Але я маю вам так сказати, що коли ми привезли в музей оці кістки мамонтів, які ми знайшли на Біланівському кар'єрі, то наукове товариство було трохи вражене. І зараз ці експонати займають центральне місце. І, значить, прямо в, в центральній частині музею розроблений спеціальний стенд Ferrexpo, де показана залізна руда, яку ми добуваємо, а також наша продукція, концентрат, окатки, ну і вся, всякі такі цікаві, цікаві знахідки, якось, як ото кістки мамонтів чи там якісь інші мінерали, які ми знаходили. Я познайомив і директора цього музею, і самого пана Ковальчука з музеєм Горішні Плавні, так, з музеєм Ferrexpo. І вони почали спілкуватися, взагалі домовлялися про візит студентів і фахівців на наші кар'єри і від, знаєте, проводити якусь практику, але війна завадила. Музей Горішні Плавні – це немає ніякого порівняння. У вас просто, знаєте, це топ-клас.
Фахівці, які вже встигли роздивитися колекцію Ferrexpo, залишилися з гарними враженнями та поділилися першими відгуками з науковцем.
Мої колеги мені дзвонили і казали, що молодці, що таке, тим паче в наші часи, коли займаються своєю улюбленою справою, більш того, діляться зі всіма, хто хоче, ну, долучитися і таке інше. Так що так, всі у суспільстві дуже позитивні.
Була і критика, звичайно, від фахівців. Ну, критика яка? Теж позитивна. Це більше було, скажімо, от хлопці, як ви почали, а тепер давайте отак, чи в іншому напрямку. Люди ж зараз їздять по світу, звісно, вони були і бачили в інших музеях там, Європи і так, таке інше, але одне, ви просто бачите його, а тут можна взяти в руки, а це дуже важка, знаєте, і просто люди дивуються, як це взагалі можливо, вони приміряють на своє тіло і не можуть зрозуміти, як це так. Ну, цікаво, коли, знаєте, коли людина це працює з чимось сам і просто бачить на вітрину, то це дві зовсім інші реакції.
Геолог отримав ювілейну медаль та подяку за допомогу у створенні геологічного музею від колективу Київського педагогічного університету.
Чи плануєте надалі оцей стенд, так, який присвячений Ferrexpo, поповнювати, можливо, якимись новими, так, знахідками?
Так і будемо робити. Ми домовилися, є зацікавленість, і вони будуть розширювати експозицію, свою експозицію, і дуже просять нас продовжувати, якщо в нас є чим поділитися, то передавати їм, вони будуть показувати своїм студентам, ну і всім зацікавленим людям.
На моє особисте переконання, ви от е, знаходитесь на такому науково-просвітницькому своєму фронті, який допомагає у цій складній ситуації зараз у нас в країні. Я думаю, навіть е, іноземні гості, які будуть приходити до е, педагогічного університету Драгоманова, будуть приходити у цей музей, їм теж буде цікаво.
Ну, звичайно, ви знаєте, я ем, по своїй роботі я відвідав декілька металургійних підприємств у Європі. Я скажу, металургійні підпри... великі підприємства, не тільки великі, навіть середні, вони роблять при, при своїх е, промислових закладах роблять свій музей. І основна їх мета – зацікавити молодь приходити і займатися металургійною справою. Так що от, це теж має таку мету, такий наш музей, зацікавити студентів, так, вивчати природничі науки, ну, зокрема геологію, а може палеонтологію чи біологію, таке інше.
Олександр Білоус – кандидат геолого-мінералогічних наук, є членом Австралійського геологічного інституту. Саме це дозволяє йому, як незалежній та компетентній особі, підписувати офіційні звіти на біржі металів стосовно запасів корисних копалин.
Робота геолога, вона, так сказати, ну, її не видно для звичайних, навіть для гірників, але вона потрібна, тому що гірники, вони будують свої плани розвитку, значить, видобутку на тій геологічній основі, яку будує геолог. Мої функціональні обов'язки – це забезпечення геологічною основою всіх проєктів групи. Тобто це геологічна розвідка, Значить, звітність перед Державною комісією по запасах України і звітність за міжнародними стандартами перед Лондонською біржею, от, а також допомога і участь у всіх, так скажемо, зв'язків з виконавчими органами влади в Україні. Тобто всі роботи, які проводяться на комбінатах, вони так чи інакше йдуть через мене.
дві тисячі четвертого року Олександр Іванович почав працювати у компанії «Ferrexpo».
Мене знайшла компанія «Ferrexpo». А я в той час працював в Австралії і приїхав до батьків, ну, у відпустку. І мене знайшли, запросили на зустріч, запросив особисто Константин Живада. Ми там познайомились, і що він зробив? Він на столі взяв і розклав мені карту Кременчуцької магнітної аномалії. І каже, от бачиш, тут десять родовищ, це все твоє. І я не зміг встояти. Так що, ну, от так було. Серйозно.
Яка у вас була реакція в той момент?
Ну, здивованість. Я, по-перше, я не очікував, не очікував, що в Україні на той час вже зузріли фінансові групи, які готові вкладати, інвестувати в розвитку виду, розширятися і таке інше. І був просто враженим підходом до самого Константина Валентиновича, наскільки він прагматично і в той же час патріотично розглядав, ну, значить, будівництво, будівництво компанії.
«Ferrexpo» у світовому тренді, адже працює за міжнародними стандартами, каже геолог. У своїй роботі Олександр з колегами використовує тільки інтегроване сучасне обладнання зі штучним інтелектом. Так вони отримують набагато більше інформації за короткий термін.
Група «Ferrexpo» постійно впроваджує новітні технології, ви про це все знаєте. І я вам такий приклад наведу. Якщо б, скажімо, цього не відбувалося, то комбінат був би вимушений робити замовлення якомусь підприємству, ну, скажімо, державному або консалтингу, який би цю роботу робив за нас. Так? І при тому стані, який існує зараз в Україні, це, ну, це декілька років, колектив авторів, доволі значна сума грошей. От. А зараз ми це робимо, я не побоюся цього слова, але ми кожен рік обновлюємо це і працює в нас чотири людини, які ну, за допомогою цих комп'ютерних програм будує нові, всі нові, всі нові моделі. Я не кажу, що я назвав вам цифру чотири, але є багато інших наших фахівців, які виїжджають в кар'єр, займаються документацією, розумієте, цих набагато більше. Просто, просто ті, які е, опосередковано сидять біля екранів комп'ютера і роблять це, да, це чотири людини.
які закривають цей величезний обсяг роботи.
Поцікавились ми і роботою геолога під час непростого періоду в нашій країні.
Війна наклала свій, ну, скажімо, свій внесок негативний дуже в нашу роботу. Всі геологорозвідувальні роботи, які ми планували на розширення видобутку, вони призупинені з причини безпечності і таке інше. Але, ви знаєте, робота геолога – це робота інтелектуальна. І так як ми постійно займаємося навчанням, так, застосуванням нових методів геологічного мислення, я би так виразився, так, то для нас це, значить, такий, я б не сказав би його сприятливий, а я б сказав би такий, коли ми займаємося інтелектуальною роботою. Тобто ми зараз перевіряємо наші дані, які були накопичені за ці роки. Це треба робити періодично. Ми робимо переоцінку, ми будуємо нові моделі, ми розробляємо нові стратегічні напрямки. Більше того, ми займаємося, як я казав, впровадженням новітніх систем, я не побоюся цього слова, штучного інтелекту в геологічну практику. Тобто для нас це можливість вдосконалити нашу працю, і коли ми переможемо, так, і виробництво налагодиться, то я, я ну, вибачаюсь за такі, за такі слова високопарні, але ми вийдемо на інший рівень.
Наукові експерти активно продовжують свою діяльність саме в Україні. Раніше перспектива була іншою.
Ці роки виїжджали за кордон, знаходили собі десь і роботу, і мотивацію було, перш за все, це грошове забезпечення. Так? Але на даний час в Україні вже є декілька фахівців, скажімо, дуже високого рівня, які займалися таким же самим навчанням і вийшли на, на світовий ринок. І я, я кажу, я, я ну, навіть якусь гордість за, за Україну значить, відчуваю, тому що, знаєте, наші люди, вони завжди знайдуть якийсь вихід всюди. От. І мені це дуже приємно.
Високий інтелектуальний потенціал допоможе Україні після перемоги продовжувати розвиватися. Тоді про нас будуть розповідати та захоплюватись нашими досягненнями. І кожен з нас ще більше пишатиметься своєю країною.